Коли чоловіки одружуються, або коли чоловіки починають у вас дуже вкладатися, коли в нього є оця тривога вас втратити, коли є тривога вас втратити, от тоді вони починають дуже сильно капашитися і робити серйозні дії. Вони починають серйозно у вас вкладатися, вони починають думати серйозно вже, що треба одружуватися швидко е- з цією дівчинкою, тому що її заберуть у мене, вона мене кине. Да? О! Тому що в нього вже ця внутрішня тривога, е- я можу її втратити, а я хочу, щоб вона була зі мною. Да. А що ви робите на цьому етапі? Е, ви для нього стаєте взагалі от таким внутрішнім орієнтиром. Ви керуєте ним м'яко через свої реакції. Через свої реакції, да? І важливо цінувати його зусилля. Одобряти, давати йому похвалу, давати йому цю печеньку.